Всім привіт! Огляд смартфону OPPO Reno тринадцять F, це п'ять джі версія вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт в е, синьому кольорі, Luminous Blue Color е, називається, вартістю п'ятнадцять тисяч гривень, з вартістю і наявністю можете ознайомитись е, в описі до цього відео. Так, відкриваємо коробку. Упс, це транспортувальна плівочка. Далі сам пристрій. Ну, комплектація, бачимо, коробка тоненька, комплектація у смартфончику буде мінімальна. От. Дивимось далі, що у нього йде в комплекті. Тільки кабель ю ес бі на Type-C. І тут буде скоба для сім-слота. Ось вона. Це вся комплектація. Мінімальна. То блок для зарядки вам потрібно буде докупати окремо. Добре. Так. Такий приємний зовні пристрій, пластиковий, потрійна камера ззаду, спалах, тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва нема нічого, зверху додатковий мікрофон, тут знизу динамік Type-C і слот для дві для двох нано-сім карточок. Розблокуємо. п'ятнадцятий Android, досить приємний лаунчер. Color O S п'ятнадцять нової версії. Так, про пристрій. OPPO Reno тринадцять F п'ять джі, Color O S п'ятнадцять, Android п'ятнадцять, п'ять тисяч вісімсот міліампер годин батарейка. Це ну, збільшений, значно збільшений об'єм батарейки порівняно з середнім показником в п'ять тисяч міліампер годин. Це плюс даного пристрою. шість шістдесят сім дюйма, Full ейч ді, AMOLED матриця, процесор Qualcomm Snapdragon шість першого покоління, Adreno сімсот десять, залізо тут хороше. Працює пабг Mobile, наприклад, на максимальних налаштуваннях. Хороші результати більш-менш в бенчмарках, шістсот тисяч в Antutu. пабг на максимальних налаштуваннях. Не знаю, зараз воно тут підзавантажиться. Ні. Ну, на дуже хороших налаштуваннях. Мені подобається цей пристрій. Він тільки вийшов, продається зараз за свій максимальний прайс. Єдиний мінус – це його комплектація. Ну і поки що, да, він все-таки трохи дорогий, хотілося б дешевше. Цей смартфончик десь за тисяч дванадцять. Взагалі супер варіант, тому якісь знижки, пізніше, акції. Я думаю, це взагалі дуже хороший варіант в такому, да, ну, середньому ціновому сегменті. Приємний, хороший лаунчер, приємний дизайн, якісний і досить непогана камера. Давайте подивимось на камеру. Відео ми можемо записувати чотири ка, але тільки тридцять кадрів. Є прорежими, різні режими. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру, виведу їх на екран.
На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!